Дорогі друзі, хочу поділитись з вами рецептом консервування буряків. Якщо у вас багато маленького бурячка, то ви можете спокійно законсервувати, заготовити на зиму. Надійно, смачно. Рецепт ви знайдете далі в відео. От я показую бурячки, які вже законсервовані. З 2 кілограмів виходить дві баночки літрові. Потім ви взимку відкриваєте і на салати. Можете в борщ, в вінігрети, ну це вже по вашому смаку. Отож, дивимося далі і не забуваємо лайкайте, підписуватись. Відібрала 2 кілограми маленького бурячка, помила. Зараз залью водою і буду варити. Бурячок відварили, залили холодною водою, так він скоріше дойде. Зливаємо воду, знімаємо шкірку, дуже добре зривається шкірка, і він уже готовий для того, щоб його консервувати. На дно стерилізованих банок я поклала по одному лавровому листочку, декілька горошин чорного перцю і заповнила бурячком. Якщо був десь більший, то я його порізала на декілька частин. Маленький так і залишила. І залила маринадом. Маринад я робила в такій пропорції. На 1 літр води я дала 2 столових ложки солі, 1 столову ложку цукру, тому що у мене бурячок доволі солодкий. Якщо потрібно, можна більше дати, і 50 грамів оцту 9%. Зараз я відправлю ці баночки стерилізуватись на 20 хвилин. Поки банки з буряком стерилізуються, я вирішила зробити до обіду салат з буряка. У мене він був уже відварений. Я на терку натерла, тут уже посолила і потерла часник. У мене, крім звичайного чесника, тут такий чесник я називаю чесникова цибуля. Він менш гострий, того його потрібно більше. Я всипаю сюди чесничок і додаю олію. По бажанню ви можете додати не олію, а майонез, але я вважаю, що майонез більш шкідливий. Ну, це не тільки я так вважаю.
От, а також дієтологи, лікарі. Ще буряк потрібно їсти кожен день. Це у нас боротьба з холестерином, це у нас допомога нашому кишківнику, ну і понижує тиск. О, так що смачного, смачного до обіду. Чекаю ваших коментарів, зауважень, діліться рецептами, будьте здорові!